Вітаємо з перемогою. Сьогодні складна гра. Вийшли вдало на заміну, забили дуже важливий гол. Ваші враження сьогодні?
Дякую за вітання. Дуже радий, що забив перший гол в другій лізі. В принципі, ми команду суперника сьогодні переграли, але трохи не реалізовували свої моменти. Але все-таки в кінці дожали і перемогли 2-1.
Що скажете по матчу в цілому, тому що більшість провели в резерві, спостерігали такі емоції. Чому, як вважаєте, м'яч не летів в ворота суперника, моментів було просто море?
Не знаю, можливо, не хватало чогось, можливо, невезіння. Треба працювати більше на тренуваннях і більше якби концентрації в етапі завершення.
По своїй грі, що скажете сьогодні, в принципі, ось було декілька моментів для удару, чомусь не били, вирішили на команду зіграти. Ось ще немає такої впевненості, що можете пробити з метрів 30.
Ну, з метрів 30 я рідко б'ю, але команда суперника була в дев'ятьох. Нам, в принципі, треба розігрувати, давити їх вже в штрафній, як стати до кінця вже догравати, там, забивати з 3 метрів і закривати цю гру.
Ось як вважаєте, що не вистачило ця реалізація, ось коли цей баланс реалізації моментів та створених він буде порівняний, тому що моментів сьогодні не знаю, можливо, на матчів 5 вистачило б, ні?
Та, ну, ще в наступній грі залетить побільше. Все буде нормально.
По вашій особисті, що ви ставите себе ціль на сезон, якісь, можливо, м'ячів забити, можливо, якісь асисти оформити, можливо, місце в складі вибороти?
Так, треба все, в принципі, і голів більше забивати, і гольових, і якби в старті виходити. Це саме головне, в принципі.
Хто за вас особисто вболіває, ваша група підтримки – це хто?
Сім'я.
Слідкує за матчами чи приїжджають на стадіон?
Ну, сім'я і брат дивляться ігри. Брат не може приїжджати, бо він сам якби грає в футбол. А сім'я то приїжджає або дивиться онлайн.
І побажання для людей, хто вас підтримує, для всіх вболівальників команди «Колос-2 Ковалівка», тому що сьогодні дуже активно підтримували і дуже вболівали.
Дякую за підтримку, нам це завжди допомагає.
Ми вам дякуємо.
Дякую.